П'ятниця, шістнадцяте серпня, в ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Кінець робочого тижня у місті відзначився такими подіями. Демонтують під'їзд.
Завершення робіт в грудні цього року.
На вулиці Українській відновлюють будинок, пошкоджений рік тому внаслідок російського удару. За вимогою часу.
Співпрацюємо понад з тридцятьма закладами, як профтехнічної, так і вищої освіти, аби забезпечити наше підприємство кадрами.
У місті відбулась громадська конференція з питань підготовки робітничих кадрів. Діти повернулись з відпочинку.
Було неймовірно, нам сподобалося.
Півсотні вихованців дитбудинків сімейного типу оздоровилися у таборі «Буковель-Артек». У Кривому Розі розпочався демонтаж четвертого під'їзду багатоповерхівки по вулиці Українській. Частина цього будинку рік тому була зруйнована внаслідок ворожого удару. Роботи розпочалися з демонтажу найбільш небезпечних елементів залізобетонної конструкції. На вулиці Українській побувала наша знімальна група, розповідає Валерій Кожухар.
Демонтаж зруйнованої частини будинку, в якому проживають мешканці, процес складний і відповідальний. Ця багатоповерхівка на вулиці Українській рік тому постраждала внаслідок ракетної ворожої атаки. Перш ніж приступити до знесення аварійного під'їзду, потрібно було провести державну експертизу, розробити і погодити проєктно-кошторисну документацію з дотриманням усіх законодавчих вимог, здійснити закупівлі з визначенням виконавців робіт. Місто всі ці роботи виконало. Нині справа за будівельниками.
Зараз робота виконується з демонтажа аварійних конструкцій. Це плити покриття, це панелі стінові та балки та рігеля. Це такий перший крок згідно календарного графіку завершення робіт в грудні цього року. В серпні-вересні буде виконуватися роботи демонтажні аварійних конструкцій, і кінець серпня, початок вересня роботи будуть виконуватися по алмазній резці елементів будівлі.
Місто взяло на себе фінансові зобов'язання, пов'язані з допомогою мешканцям зруйнованого під'їзду. З міського бюджету було виділено сорок два мільйона гривень. Загальна сума допомоги мешканцям будинку склала понад п'ятдесят шість мільйонів гривень. З початку війни міський бюджет виділив таку допомогу майже чотирьом з половиною тисячам городян. Понад вісімдесят криворіжців отримали кошти на придбання житла.
Це власники квартир у зруйнованих ворогом будинках по вулицях Українській, Героїв АТО, Каштановій. Такі виплати з міського бюджету законодавством не передбачені, їх має здійснювати держава, але в Кривому Розі така програма підтримки діє. Одночасно з роботами на вулиці Українській будівельники працюють над відновленням будинку по вулиці Героїв АТО.
Там зараз вже робота виконується з капітального ремонту конструкції. Тобто на, на сьогодні вже робота виконана з демонтажа перегородок п'ятого поверху. Там по проєкту ставляться стойки металеві, піноблок та утеплення вати мінеральною.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
Професійній освіті європейський вибір. Під таким гаслом сьогодні проходила громадська конференція на базі підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг». Питання підготовки робітничих кадрів, розробки та впровадження нових освітніх програм обговорювали промисловці, підприємці, представники центру зайнятості та закладів профтехосвіти.
Розширення соціального партнерства у сферах профтехосвіти, наставництва, адаптації випускників навчальних закладів до умов виробництва, удосконалення системи підготовки робітничих кадрів у час воєнного стану. Такі питання, актуальні для міського ринку праці, обговорили сьогодні учасники громадської конференції. Нові реалії спонукають роботодавців розробляти нові стратегії із закладами, що готують робітничі кадри. Велика війна спричинила значний дефіцит працівників, і навіть по завершенні бойових дій проблема не зникне, вважають фахівці.
Дуже багато на сьогодні відкритих вакансій – це саме робітничі вакансії. Якраз саме робітничі вакансії, вони виховуються і взрощуються саме в профтехнічних закладах освіти. Саме тому ми з ними співпрацюємо. Ми співпрацюємо понад тридцятьма закладами, як профтехнічної, так і вищої освіти, аби забезпечити наше підприємство кадрами. Для цього ми реалізуємо ряд програм і починаємо працювати із дітьми ще зі школи, щоб зробити все можливе, щоб дитина залишилася в місті Кривий Ріг, вона розуміла, що тут вона може отримати професію, вона тут може отримати тут гідну роботу з гідною оплатою праці і потім розвиватися на користь рідного міста та рідного підприємства.
Нагальною необхідністю для фахівців профтехосвіти на сьогодні є технічне переоснащення навчальних закладів. У цьому напрямку працюють наразі і освітяни, і роботодавці.
Зараз ми розглядаємо в місті Кривому Розі цю проблематику. Проблематика свідчить про те, щоб ну, створити навчально-матеріальну базу професійних навчальних закладів. У нас вже вісім є навчально-практичних центрів, ми створили, і в цьому році до кінця створимо ще чотири. А всього У нас на Дніпропетровщині їх буде двадцять шість. І так ми реформуємо освітянську галузь.
Учасники конференції обговорили питання участі у міжнародних проєктах, що передбачають підтримку закладів профтехосвіти. Серед таких міжурядова програма «Україна-Люксембург». Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Грантові кошти працюють на розвиток бізнесу та створення нових робочих місць у Кривому Розі. Грошову допомогу на підтримку власної справи отримали і представники малого та середнього бізнесу на Інгульці. Своїм досвідом участі в державній грантовій програмі «Є робота» поділилася підприємиця, яка нещодавно стала власницею кав'ярні. Перші кроки до власної справи Альона Толкачова зробила шість років тому.
Вишневий торт, горіх, насіння і курага фізичне слово підприємця року.
Тоді дівчина зареєструвала свій б'юті-бізнес. За два роки до війни відкрила кабінет краси, де працює і сьогодні.
І друге печиво це
Але мріяла про інше – власну кав'ярню.
там, де я працювала, була кав'ярня. Я мала кабінет і кав'ярню. І мені, мені дуже хотілося мати власну, так як ну, не дуже подобалось те, що в них є. І в мене вже з'явилися думки, щоб саме я створила, щоб таке щось незвичайне, і запровадила це.
Для цієї бізнес-ідеї Альоні бракувало коштів. Реалізувати задумане допомогла участь у грантовій програмі «Є робота».
У березні дві тисячі двадцять четвертого року дізналась про можливість отримання грантової допомоги від держави, від Інгулецького виконкому. Почала з ними співпрацювати, і вони дали мені розширену інформацію про написання гранту, про те, як отримати ці кошти. За це їм дуже вдячна. І в травні місяці я вже отримала грантову допомогу у розмірі сто дев'яносто тисяч гривень. На ці кошти ми придбали обладнання, так, а саме це соковитискач, кавомолка, кавомашина, льодогенератор, холодильне обладнання, блендер, міксер і також меблі.
Головною умовою надання коштів було створення двох робочих місць у кав'ярні. На одне з них і влаштувалася дніпрянка Софія.
Я хочу саме працювати баристою, тому що це ну, спілкування з людьми, бо на навчанні я не можу спілкуватися з людьми, тому що йде онлайн навчання, і я не можу, ну, повноцінно розмовляти, ну, як соціалізуватися з людьми. І я навчаюся в Дніпрі, ну, а зараз проживаю ж у Кривому Розі. Взагалі цей заклад створений як для людей, і як він такий маленький, затишний.
А ще у цій кав'ярні є свої фішки, які зможуть захопити ласунів, а також шанувальників смачної кави і фрешів, ділиться власниця.
У нас є смузі, Всі вони з натуральних інгредієнтів. На Інгульці в жодному кафе, в жодній кав'ярні, в ресторані цього немає. Ми перші, у кого це є. Ну, саме на Інгульці. У нас є домашня випічка, дівчинка займається, теж вони унікальні, таких <laughs> десертів немає. І соки свіжовижаті, їх теж на Інгульці немає. Це наша фішечка.
У майбутньому дівчина прагне відкрити кав'ярню в іншому районі і розвивати власний бізнес надалі.
Хочу побажати і раджу всім, хто хоче отримати свій власний бізнес, залучитися до цієї програми і розвивати свою діяльність.
Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день. Майже півсотні вихованців дитячих будинків сімейного типу два тижні відпочивали в оздоровчому таборі «Буковель-Артек». Сьогодні вони повернулися до Кривого Рогу. Ця подорож відбулася з ініціативи фундації Олени Зеленської. Комфортабельний транспорт для відправки та перевезення дітей з залізничного вокзалу Дніпра надали міська влада і Рада оборони міста.
Для Влада це вже друга подорож на захід України. Він відпочивав у Буковелі рік тому. Говорить, знову зустрів старих друзів. Привіз із табору приємні емоції.
Мне больше всего футбол понравился. Э, бассейн был, мне понравилось тоже. Мотузковый парк тоже понравился.
Богуслава та Вікторія були задіяні в культурних заходах.
Було неймовірно, нам сподобалося. Ми виступали на сцені, робили різні заготовки, е, е, виступали на різних конкурсах, е, на змаганнях були різних.
Мені сподобалось коло костра, там гарні ліса, природа. Я хочу повернутися туди знову.
Галина Васильєва не вперше супроводжує дитячі групи до мальовничих Карпат. Щоразу дивується, якою гарною є Україна.
Буковель – це неописуєме. Це красота, природа, воздух. І, і знаєте, як от, ну дуже там все красиво. Там ну, цивілізація красиво, діти відпочили, отношення супер. Всі довольні, всі щасливі. Ну і їм хорошо, і мамі хорошо.
Цього разу у таборі «Артек Буковель» відпочили майже півсотні криворізьких дітей. Всі вони вихованці дитбудинків сімейного типу чи прийомних родин.
Наше місто, влада наша і, зокрема, служба у справах дітей дбає про наших діточок, які виховуються у нас в дитячих будинках сімейного типу, в прийомних сім'ях. Ми співпрацюємо, тісна співпраця у нас з різними благодійними фондами. В минулому році ми співпрацювали з благодійною організацією Фундація Олени Зеленської. В цьому році Фундація Олени Зеленської оздоровила наших дітей.
Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день.
В ефірі «Цей день». Далі дізнаєтесь про таке.
Під патронатом родини.
Сімейні форми виховання, в першу чергу, вони дуже потрібні для дітей.
У Центрально-міському районі пройшла просвітницька акція «Відпочинок з ризиком».
Нормально все, купаюся, все в мене добре.
Попри офіційно закриті пляжі, біля міських водойм збирається чимало людей. Взірцеві результати.
Головне – це дисципліна та регулярність.
Криворізька випускниця Анна Царюк здобула найвищі бали з двох предметів ен ем те. Патронатні родини – нова форма роботи з дітьми пільгових категорій, яка нині набирає популярності. Йдеться про тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію дитини в сім'ї патронатного вихователя. Аби популяризувати цю форму соціальної роботи, фахівці служби у справах дітей, міського центру соціальних служб та ювенальної превенції провели сьогодні акцію у Центрально-міському районі. Подробиці у нашому сюжеті.
Патронат – це можливість забезпечити дитині житло і турботу на час, доки її батьки долають складні життєві обставини. Це відносно новий алгоритм соціальної допомоги дітям. Як він працює, розповідали криворіжцям фахівці служби у справах дітей, Центру соціальних служб та ювенальної превенції.
Наша держава відходить від інституційних закладів, тому всі дітки, які потрапляють в складні життєві обставини або, наприклад, захворіли батьки, і щоб дитину не відправляти в інституційний заклад, для цього і потрібна патронатна сім'я, де дітки будуть тимчасово перебувати.
Патронатна родина може стати зразком сімейних стосунків для дітей з неблагополучних родин.
Вона буде бачити в першу чергу модель сім'ї. Для неї не буде, ну, великої ну, психологічної нагрузки, що вона потрапила, тут їх було двоє, а вони потрапили, наприклад, в інституційний заклад, де їх там двадцять-тридцять дітей. Тобто сімейні форми виховання, в першу чергу, вони дуже потрібні для дітей.
Кандидатом у патронатні вихователі може бути дорослий, який має бажання і може створити влаштованій дитині належні умови для проживання, навчання та розвитку.
Після співбесіди, після проходження всіх обстежень, там, чи дозволяють житлові умови, тому що це буде на, на території патронатного вихователя діти будуть перебувати. Треба буде так пройти навчання, дається направлення на навчання, потім після успішного проходження буде заключатися вже договір. Діти будуть перебувати в сім'ї, ну, до трьох місяців, максимум до шести місяців, але там уже все індивідуально буде розглядатися. Однією з обов'язкових умов це є добровільний помічник патронатного вихователя, тобто людина, яка буде допомагати цьому вихователю ну, в роботі з дітьми.
Просвітницька акція зацікавила криворіжців.
Діток дуже жалко. А це взагалі моя мрія ще зі шкільних часів <laughs> взяти дитину. Ну, якщо у мене буде така можливість, то да, я би хотіла. І муж, він зараз служить.
Дуже сумно дивитися на дітей, які залишаються без батьків. Тому патронатна родина нехай розвивається, де дитина себе відчуває у безпеці, де отримує тепло, де отримує любов. Я як заступник цю всю інформацію донесу до класних керівників, донесу нашій батьківській громадськості.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.
Спекотне цьогорічне літо провокує поширення в Україні інфекційних хвороб. Фахівці Центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України проводять профілактичні заходи серед городян та посилюють епіднагляд. Тим часом спеціалісти зазначають, виявлений у водоймах холероподібний вібріон не провокує холеру. Цей збудник небезпечний розвитком кишкових інфекцій.
Ми щотижнево проводимо відбір води в водоймищах, і нещодавно в водоймищі по вулиці Ботанічній був виділен на вібріон. Це не холерний, не холера, але може викликати захворювання на гострі кишкові інфекції. І може також бути і спалахи захворювання. Значить, в місті Кривому Розі розроблено комплексний план по охороні території від завозу особливо небезпечних інфекцій. Згідно цього плану сформована госпітальна база, а також проведення заходів по попередженню завозу даної інфекції на території міста Кривого Рогу і Криворізького району. Ну, я хочу попередити містян, що на період, коли виділяються холероподібні вібріони в водоймищах, не бажано проводити відпочинок на цих водоймищах і купання, тому що можна захворіти кишковою інфекцією. І необхідно не купляти продукти на стихійних ринках, <clears throat> якщо також не купляти продукти з просроченим терміном реалізації.
Перед вживанням овочів, фруктів треба ретельно їх мити, мити руки перед приготуванням їжі.
У літній сезон криворіжці полюбляють проводити час біля водойм. Багатьох купання рятує від спеки. Є відпочивальники і на пляжі парку Мершавцева. Наша знімальна група сьогодні дізнавалася про якість води в Інгульці і поспілкувалася з городянами.
Літо – час, коли багато хто відпочиває на пляжі. Водночас у цю пору зростає ризик інфікуватися. Сьогодні говоримо з криворіжцями про небезпеку відпочинку біля водойм. На календарі середина серпня, а синоптики знову обіцяють аномальну спеку. Багато людей нині прагнуть відпочити біля води, нехтуючи правилами безпеки. Тим часом проби води в популярних локаціях відпочинку далекі від норми. Дослідили епідеміологи і воду Інгульця, що протікає у парку Мершавцева.
За результатами лабораторних досліджень, за мікробіологічними показниками, лактопозитивні кишкові палички в пробі дослідження води складають, ну, у цій пробі шість тисяч двісті куб на дециметр кубічний, при нормативному показнику не більше п'яти тисяч.
Ще у квітні на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки розглядали питання про функціонування місця відпочинку на воді у парку Мершавцева. Тоді і було прийнято рішення пляж офіційно не відкривати.
Ураховуючи проведення бойових дій на території України та з метою уникнення місць скупчення людей, було прийнято рішення заборонити функціонування цього об'єкту як, ну, скажімо, водного об'єкту для відпочинку. Було надано доручення комунальному підприємству «Аварійно-рятувальна мобільна служба рятування на воді» забезпечити безпеку людей, які відвідують цей об'єкт, і доводити інформацію про заборону там купатися.
Комунальні служби підтримують чистоту у зоні відпочинку, однак купання у водоймі несе ризик кишкових інфекцій. Попри заборону і попереджувальні знаки, на території пляжу можна побачити відпочивальників. Занурюватися у воду ризикують далеко не всі.
Вид наших речек как-то не рискую.
Не купаюся і не переймаюся цим питанням.
Мій вибір, наприклад, ходити, якщо в мене тільки виходить. Це для мене свято.
Ніколи нічим не заболів, нормально все купаюся, все в мене добре.
Купаюся, але розумієте, що там не дуже.
Експерти нагадують про важливість дотримання правил поводження на воді. Особлива увага – безпеці дітей, які часто перебувають на водоймах без нагляду дорослих. Артур Орел, Андрій Славний. Цей день.
Засмічення каналізації. Такі заявки у Кривбасводоканалі реєструють по кілька разів на день. Як правило, проблему спричиняють самі абоненти. На підприємстві наголошують, спускаючи в унітаз усе, що заманеться, люди провокують витоки стічних вод, випарами яких змушені дихати всі мешканці будинку. Каналізаційні мережі – не сміттєпровід, нагадують фахівці.
Неприємний запах, відсутність можливості прийняти ванну, помити посуд. З цими та іншими незручностями мають справу криворіжці внаслідок засмічення каналізації. Часто навіть одна людина може створити проблему для цілого будинку, зазначають працівники Кривбасводоканалу.
Тонни сміття в каналізації – це щоденне горе всіх водоканалів країни. Саме тому наші постійні нагадування абонентам про правила користування туалетом. Окрім славнозвісних фекальних річок, побутові відходи псують коштовне обладнання та очисні споруди на станціях аерації. Трубопроводи і колектори зношуються, звужуються на просвіт і втрачають пропускну здатність. Тільки за минулий тиждень працівники ка пе «Кривбасводоканал» ліквідували триста шістдесят чотири засмічення каналізації.
Знаходячи такі скарби, як їх тут називають, аварійні бригади продовжують шукати відповідь на питання, що спонукає людей викидати сміття в каналізацію. На навантаження мереж водовідведення впливає багато чинників, передусім поведінка самих жителів. Розумне використання каналізації дозволить уникнути проблем.
Час, який витрачається на усунення засмічення, іноді рахується десятками годин, а метраж засмічених трубопроводів вимірюється в десятках метрів. Ганчір'я, вологі серветки, засоби гігієни, пластик – це ще, мабуть, найпристойніше, що викидають криворіжці до унітазів. Ми дуже просимо цього не робити і вкотре нагадуємо споживачам про те, що засмічення каналізації – це справа рук виключно абонентів. Іноді вистачає однієї вологої серветки, навколо якої збирається жир та інше сміття, для того, щоб виникло засмічення.
Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день. Чотири рекордні результати здобули цьогоріч випускники Криворізького ліцею «Кредо» за підсумками національного мультипредметного тесту. Перевершила сподівання своїх педагогів та власні випускниця одинадцятого класу філологічного спрямування Анна Царюк. Обдарована дівчина впевнено здобула по двісті залікових балів з математики та англійської мови. У ліцеї «Кредо» побувала наша знімальна група.
Обдаровані діти обдаровані в усьому. Це про випускницю ліцею «Кредо» Анну Царюк. Вона навчалась у цьому закладі з п'ятого класу і незмінно радувала вчителів та батьків своїми результатами. Випускний клас став для Анни особливим.
Я інтенсивно готувалася з початку року, ще з вересня, займалася з репетиторами на курсах, відвідувала шкільні консультації. Дуже багато часу сама приділяла навчанню за допомогою вебінарів та навчальних відео.
Дуже багато тестів виконувала. Головне – це дисципліна та регулярність.
За плечима школярки участь в олімпіадах з української мови та літератури, історії та у міжнародному мовно-літературному конкурсі імені Шевченка. Як результат – гідне завершення випускного класу та складання національного мультипредметного тесту із рекордними результатами – по двісті балів з математики та англійської мови.
За всі оці роки, сім років навчання у закладі, Аня завжди була вмотивована. Навіть якби це дивно не звучало ще з п'ятого класу, було таке враження, що дівчина знає, чого вона прагне. І ось такий її плюс, що вчилася Аня не заради високої оцінки, хоча залюбки цю оцінку я їй ставила, вчилася заради отримання знань. До всього підходила дуже ґрунтовно. До будь-якого якого завдання відповідально і разом з тим творчо.
Цього навчального року випускники ліцею показали високі результати з ен ем те.
У цьому році ми маємо чотири результати за, за підсумками національного мультипредметного тесту в двісті балів. Це, звичайно, наша Аня Царюк, яка отримала двісті балів з двох предметів англійської мови та математики, Астаф'єв Павло двісті балів отримав з математики, та Габель Теодор отримав двісті балів з німецької мови.
Результат мультипредметного тесту дозволив Анні Царюк здійснити давню мрію. Вона вступила до Київського національного університету імені Шевченка. Дівчина навчатиметься на факультеті міжнародні економічні відносини за бюджетні кошти. За це вона вдячна великій групі підтримки, що йшла разом з нею до мети.
Я дуже вдячна, звичайно, школі, вчителям, бо були дуже якісно проведені консультації, уроки, дуже цінні знання та навички були отримані. Дуже велика подяка батькам та друзям, близьким, бо вони завжди мене підтримували, казали, що вірять в мене. Це, звичайно, дуже велика підтримка і це дуже допомагало.
Іван Проводов, Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
На цьому все. Більше новин на нашому сайті, у телеграм-каналі та у Фейсбук. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.